Всіх вітаю, колектив. Хочу сьогодні зняти відео таке, яке буде складатися з двох частин. Перша це буде така типу розпаковка огляд, а друга це буде обкатка. Отже, що будемо якби розпаковувати? Бензопила. Бензопила не моя, це, ну, тестьова. Новенька, якби, да? І дав він мені її, щоб я її обкатав. А я думаю, заодно зніму відео, якби розпаковки, такий невеличкий огляд поверхневий. І друга частина вже буде обкатка. Він, ну, якби не ризикує чомусь обкатувати, мені довірив цю справу. Якщо що, коротше, то хто буде винен? Правильно, зять. Тому буду обкатувати, а зараз, ну, також швиденько, якби огляд, розпаковка, комплектація, ну, в такому плані. Це якби не реклама. Пилка Дніпро М. Ось така там знизу видно, я так поняв, це її марка. Ось, тому починаємо. Що там всередині? Ось так вона компактно складена в такій коробочці. Тут іде масло для ланцюга олива 1 літр. І для бензину 1 літр. Ну, стандартно, якби ємність для змішування. Така доволі, ну, пляшка сама жорстка. Не знаю, чи буде прокапувати, чи ні, бо якась навіть прокладочка є в кришці. Можливо, навіть не буде звідси капати, бо ці всі звичайні, які йдуть, ну, з таким плана інструментом, бензопили, бензокоси, то всі вони прокапують. Ось, ну а це така і пластик досить, ну, жорстка така, ніби непогана. Так, що далі? Шина. Шина, шина. Що в нас пише? Шина 50 сантиметрів, ого, навіть не 45, а 50. Ну, доволі така, да. Так, далі, що тут ще? А, цеп. Відповідно, цеп. Ну, як завжди, стандарт. Ключики там, викрутка, ключ свічний і два шестигранника. Ось, і безпосередньо сама пила. Бірочка, новесеньке все. Ось.
Комплектація якби стандартна, да? Де тут що воно пише на ній? Ось так зроблю, хто схоче, зупине, подивиться. Маркування там, характеристики. Ось. Ось така пилочка. І крутим, глянемо, який фільтр. О, я ще з такими фільтрами діла не мав. А ну напишіть, хто розуміється, чи це фільтр з кращих, чи... Бо в мене завжди були такі звичайні, оці сіточка біленька, такий фільтр. З таким я діла не мав, то не знаю. Напишіть, скажіть, хто на цьому розуміється. Ну, напевно, цей буде кращий. А там хто зна, не знаю. Ось така комплектація, така розпаковка. Якби коротенько, да. Ну нічого особливого. Звичайна пилка, звичайний набір. Ось, просто що рідко ще хто дає масло для цепа і масло для бензину. Зазвичай якби купуєш окремо, а тут все в комплекті. Тому ось така перша частина. Зараз ще підемо, я покажу, на чому будемо обкатувати, на яких дровах. Кому цікаво, то чекаємо другу частину. Також, в принципі, нічого особливого, але ну, хто любить подивитись на цей процес, ще розбавимо потім бензин вже в другій частині, заправимо все, масло для цепа, бензин, заведемо, як вона буде перший пуск, і трішки поріжемо. Ну, чисто обкатка. Заодно її обкатаю і собі дрова поріжу. Тому йдемо ще покажу, що саме будемо різати, на чому обкатувати. Ось така кучка дров. Знову привіз гіляки. З лісу папа привозив, нікого вдома не було, не було кому якби зняти, тому відео немає. Ось. Але ось така купка, прицеп був досить непоганий, навіть, напевно, більший, як минулого року. Ось минулого року так же само він мені привозив, але висипав ось там, в кінці городу. Ось, а цей раз по люцерці. Зараз пішліть, я покажу. Попросив його по люцерці, щоб він здав задом з дороги і висипав на люцерку, так як цей рік все одно буду її переорувати. Ось звідти він заїжджав і задом По люцерці ось так. Тут їх висипав. Трішки завалився заборчик, але я все одно його розберу. Не потрібен він тут, ця сітка. Раніше ставив, кури ходили, якби то відгородився. Зараз ніхто майже нічого не тримає, то й курей немає, воно вже все хилиться, я його розберу, сітку скрутю. Але не суть. Ось така купка. Ну, купа досить непогана. Не знаю, камера так не передасть, звісно. Ось такі геляки. Цей рік набагато більше грубших. Того року було більше, ну, тонших. Цей рік багатенько грубих. То якраз для обкатки бензопили то, що потрібно. Заодно і дрова собі поріжу і виконаю обкатку тої пилки. Тому ось так. Чекаємо наступного відео, коли там я доберуся. Трішки, напевно, з городами розберемося та й приступлю до дров. Так що, якщо не важко, то поставте вподобайку, підтримайте мене. Ось мені приємно, вам не важко. Якщо маєте бажання, підписуйтесь. І в наступному відео, ну не в наступному, а в одному з наступних, то так трішки попрацюємо нею, як вона буде в роботі. Все, всім дякую за увагу, всім до нових відео, до побачення.